Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я ще хочу з вами поговорити про дострокові пенсії, перелік яких визначений статтею сто п'ятнадцятою Закону України, чинного закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хочу нагадати, що це один із основних законів, який врегульовує дуже багато питань, які стосуються саме пенсійного законодавства. Ми сьогодні поговоримо про перелік тих людей, які матимуть право на дострокові пенсії та умови їх призначення. Тож давайте розпочнемо. Хочу нагадати, по-перше, є в дві тисячі двадцять п'ятому році поки що залишається без змін а, той момент, що ті люди, які звільнені за півтори року до досягнення пенсійного віку, мають право вийти на пенсію раніше, за півтора року до досягнення пенсійного віку. Але право на таку пенсію у вас виникатиме, якщо на момент звільнення ви будете мати необхідний страховий стаж, необхідний для призначення пенсії за віком для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять. Якщо, і тут є таких два моменти, або у зв'язку з виявленням невідповідності займаній посаді за станом здоров'я, або ж у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у тому числі які пов'язані з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, установи чи організації, скороченням чисельності чи штату працівників, за умови реєстрації таких людей у, у Державній службі зайнятості протягом тридцяти днів після звільнення та за відсутності протягом семи календарних днів підходящої для вас роботи. В такому випадку ви можете звернутися в органи пенсійного фонду і за півтори року до досягнення пенсійного віку звернутися за призначенням пенсії, тобто вийти не в шістдесят, а в п'ятдесят вісім і п'ять, але мати повний при цьому страховий стаж. Далі, якщо ви маєте особливий статус, ви учасник бойових дій, людина з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць нашої держави, після досягнення чоловіками п'ятдесяти п'яти років, жінки мають право вийти на пенсію в п'ятдесят років, але мати необхідний стаж. Жінки двадцять, чоловіки двадцять п'ять років. В цю категорію також входять багатодітні мами. Ми про це говорили в попередньому відео, то ще хочу тільки додати, що тільки, не тільки багатодітні мами, а ще матері людей з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих діток, яким не встановлено інвалідність, за умови, що вони виховали діток до шестирічного віку, досягли п'ятдесяти років та мають п'ятнадцять років страхового стажу. Знову ж таки, таким правом може скористуватися і батько дітей, якщо він е, Якщо виховання здійснювалось батьком при досягненні п'ятдесяти п'яти років та маючи двадцять років стажу. І якщо ви маєте певні захворювання, людина з інвалідністю по зору першої групи, сліпі та люди з інвалідністю з дитинства першої групи після досягнення чоловіками п'ятдесяти років, жінками сорока років та за наявності страхового стажу не менше ніж п'ятнадцять років у чоловіків та десять років у жінок. Далі хворі на гіпофізарний нанізм ліліпути, диспропорційні карлики після досягнення чоловіками сорока п'яти, жінкам сорока років та наявності страхового стажу для двадцять років для чоловіків і не менше п'ятнадцяти років у жінок. Такі дострокові пенсії у нас передбачені статтею сто п'ятнадцятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.